Всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Хочу з вами, так сказати, зробити нову рубрику, рубрику Beauty News, де будемо з вами спілкуватись на тему новинок, які вийшли в б'юті світі. Тому що зараз перед святами багато брендів випускають чогось новенького та цікавенького. Тому погнали! Перше, з чого почнемо, це новинка від бренду N Y X, так називаємо Fat Oil N Y X. Це такі будуть кліку помади. Вони пишуть, що це веганська формула з авокадо та іншими маслами. Буде зволожувати ваші губки дванадцять годин, буде дванадцять відтінків та коштує це все одинадцять доларів. Виглядає це цікаво. Я так подивилась, в магазинах в нас ще їх немає, але я вже чекаю, бо мені сподобались відтінки, виглядають дуже гарно на вустах, тому я хочу собі купити та спробувати. Віскі. Якщо ви чуєте шум на фоні, то це віскі щось в мене вже вкрало. Віскі молодець. Наступна новинка від бренду Tarte. Дуже шумить ця новинка в Тиктоку. Це теж буде як то в такому стікі. Це будуть блискучі помади, але це ще і плампінг. Тому, коли я побачила ці новинки на просторах інтернету, і мені так спочатку їх не захотілося, тому що думаю, о, знов це плампінг, це буде не тільки зволожувати вуста, але ще припікати. Тому я так для себе подумала, що ні, я цього не хочу, бо не люблю я відчуття, коли припікають губи. Але коли я це все діло побачила в Тіктоці, ви знаєте, там так вони круто блистять, так гарно це виглядає на губах, і там теж багато відтінків, дванадцять відтінків, і це буде одна помада коштувати двадцять чотири долари американських. Не знаю, я так подивилась, мені сподобались відтінки, мені сподобалось сяйво, але мені не подобається плампінг, тому я хочу дочекатися, коли вони всі з'являться в Сефорі, і спочатку піти потестувати в Сефорі, подивитись, як вони будуть переливатися вживу, а потім вже йти замовляти чи на місці купляти. Новинка від бренду Chantecaille. Вони випустили помади.
Не в звичайному червоного кольору, а мені більш здається, що вони йдуть такі червоний-розовий, але дуже гарне опакування. Воно йде золоте з драконом. Як ви бачите, класне пакування, можна його складати, але ціна космічна, як і завжди, п'ятдесят два бакси. І так само це йде plumping, glossy, lipstick. Ну і, як завжди, зволожуюче. Але ціна п'ятдесят два бакси – це круто, дуже круто. Новинка від бренду Fenty Beauty. Вони випустили шимерний голографічний блищик, який буде коштувати двадцять один долар, та ще буде йти сумка Makeup Bag, яка буде коштувати сорок п'ять баксів. Виглядає це прикольно. Колір мені подобається. Ціна не дуже. Наступний двадцять четвертий рік то буде рік дракону, тому більшість брендів випускають продукцію в тематиці з драконом. Наприклад, бренд Clinique випустив хайлайтер та дві сироватки. Перша – це зволожуюча сироватка, друга, другий йде лосьйон, так, також зволожуючий. Теж такий все в тематиці червоного, але хайлайтер вони зробили, якщо дивитись так зверху, на сам продукт виглядає гарно, але я бачу, що він жовтий і достатньо такий темний, і мені здається, для наших слов'янських дівчат це буде дуже темний продукт, тому я би, мабуть, не брала. Далі новинка від бренду Valentino. Це також йдуть помади в трьох відтінках. Теж відтінки біля червоного, червоне. А також вийшов ще кушон. Опакування прикольне, але ціна буде не дешева. Бренд Melt випустив також нову колаборацію та колекцію, в яку входять палітра матових тіней, помади та, я так розумію, що це глітерні тіні. Сам продукт в упакуванні виглядає гарно, бо вони зробили такі рефіли, як то незвичайні, як ідуть там гладенькі, а іменно тисненням. Це гарно виглядає, але, як на мене, палітра матуючих відтінків тіней, ну, якось для мене це не цікаво, якщо чесно. Єдине, що в цій колекції мені подобається, це помади, бо їх хочеться відкрити і просто сидіти та роздивлятися. Це, так сказати, прикольно. Ось саме ці помади мені сподобались. Наступна новинка йде також від бренду N Y X. Це йдуть в Кольорові High Gloss Pigment Lip. Це, так сказати, нові Duck Plump. Вони дуже роблять об'єм, тому я так розумію, що вони будуть так добренько пропікати, але тут сімнадцять відтінків. І відтінки насправді гарні. Буде це все діло коштувати тринадцять доларів. Ціна гарна, але plumping. Я, мабуть, не буду їх покупати, бо plumping не хочу. Будуть пекти, ну, не для мене, але відтінки гарні. Так що, кому буде це цікаво, то ви придивіться. Бренд Maybelline випустив новинку. Це нові відтінки туші для вії серії Sky High. Я обожнюю цю туш, користуюся її кожного разу. І вони випустили в нових кольорах. Це буде колір Марсала, такий темний-темний вишневий. Далі буде йти рожева туш, синя та е, кольору хакі. Е, все це діло буде коштувати тринадцять доларів. Чесно, мені сподобалось, як вони виглядають на фотографіях, тому я б хотіла би спробувати, але в нас в магазинах ще немає. Для себе я б, мабуть, вибрала рожеву та синю, бо колір хакі, я, я так гадаю, що його не буде видно на віях. Щось мені так здається. І один колір буде продаватися тільки на Ульті в американському магазині. Нові тональні основи від бренду Tarte. Там буде всього йти сімнадцять відтінків, тридцять шість доларів це буде це діло коштувати, але це буде така йти шайба, якою ви набираєте пензликом або спонжем тональну основу. Але що я бачу? По відтінках всі відтінки йдуть дуже темні. Взагалі світлих відтінків, мабуть, два, а на промо-фотографіях вони дуже жовті, тому цікаво було би потестити в магазині. Ну, чесно кажучи, не мій продукт, бо це буде Glow Full Coverage, тобто повне покриття, але з сяйвом. А в мене комбінована шкіра, наприклад, я б для себе би не брала цей продукт. Але, дівчата, може комусь це буде в нагоді, та хтось для себе вибере цей продукт. Наступним ми випустили нову колекцію бренд SHEGLAM. Цікава колекція, мені так вона сподобалась, тому я, може, її закажу на огляд. Це нові пігменти, нові кольори, дуохромні тіні. Тіні виглядають, чесно, бомбезно. Просто пушка-петарда, цікаво, як воно то буде, та олівці. Олівці теж вони йдуть дуохром, тріохроми, будуть переливатися в різні кольори.
Ну, мені сподобалось. Сподобалося. У мене є хайлайтер Chrome Zone. Зараз я хочу собі ще тіні. Новинки від Nikkie Tutorial. Її бренд під назвою Nimia випустила нові відтінки рум'ян. Прикольні кольори, але я бачила промо-відео у Nikkie Tutorial на каналі, і вони ці рум'яна дуже-дуже пігментовані. Тому з такими продуктами теж треба вміти працювати, бо можна ляпнути так ляпнути. Коштувати це все діло буде тридцять шість доларів. Baby Pink, Pink Range і кораловий. Мені там сподобалося два відтінки, але в мене так багато, тому не знаю. А якщо ви, дівчатка, вам подобаються такі відтінки, і коли рум'яна дуже пігментовані, то спробуйте, може вам буде якраз вони підійдуть. Нові помади від бренду Lancome. Це чомусь присвячено Valentine двадцять двадцять чотири. Помади виглядають гарно, насправді. А який сам рефіл, коли відкриваєш цю помаду, на неї є тиснення, і хочеться це дивитися, та навіть цього тиснення не рушати. Мені сподобалась ціна, а ціни немає ще. Тому чекаємо, подивимося, як воно буде вже вживу. Нова помада від бренду Clinique з сяючим фінішем. Помада буде коштувати тридцять доларів, всього один відтінок, темний, опакування просто супер, все в таких камінцях. Ну, цікаво подивитися, знову ж, бо це бальзам. Я так гадаю, що це буде напівпрозора текстура. Цю помаду можна купляти тільки ради одного опакування, бо це настільки виглядає естетично, я вам не можу передати. І я думаю, що воно буде опакування блистіти та переливатися на сонце особливе. Це таке опакування для дівчаток, хто любить багато стразиків. Ну, задумка класна. Новинка від бренду Revlon. Це новий консилер-коректор, як написано, який буде триматися двадцять чотири години, шістнадцять відтінків, зволожуючі та з вітамінами. Коштує тринадцять доларів. Цікаво спробувати. Ось його я почекаю і куплю, бо написано, що це буде Flux Full Cover Concealer, і в той же час це має він зволожувати. Тому як це буде працювати і зволоження, і тримати, і повне покриття, не знаю, але вже цікаво. Тому подивимось. І що добре, що тут буде шістнадцять відтінків, і будуть і світлі, і дуже темні відтінки, тому можна підібрати на будь-який вкус.
Новинка від бренду Beauty Blender. Вони випустили такий різдвяний набір всіх своїх б'юті-блендерів. В набір входить дванадцять найкращих б'юті-блендерів, але ціна мене просто розірвала. Ціна цього пакування сто дев'яносто п'ять американських доларів. За спонжики. сто дев'яносто п'ять доларів. Далі коментувати я не буду. Ну, ви поняли. Бренд Kara Beauty випустив щось смішне та щось дуже дивне, палітру, яка виглядає, може, пам'ятаєте, раніше було таке печиво в металевих таких баночках. Було, ми банку зберігали, а печиво з'їдали, а само пакування, цю бляшанку ми зберігали. Там для ниток і для всього іншого. Зараз Kara Beauty випустила палітру, і коли ти її відкриваєш, там тіні, але вони виглядять так, як будто це дитячий набір маленької феї. Це настільки дивно і максимально незрозуміло, що я вам не можу передати. Це взагалі що? Що це таке та на що воно? На що ці кольори, які неможливо поєднати, я, я вам не можу даже навіть передати це. Бо рожевий, світло, якийсь блакитний, оранжевий, жовтий, якісь максимально дивні пензлики, дивина та й годі. І це все діло буде коштувати двадцять три долари. Ну, це не коштує двадцять три долари, і це навіть якщо ти там колекціонуєш тіні, ну я не бачу в цьому смислу, чесно вам скажу, тому біда. Бренд Giorgio Armani випустив нову тональну основу S P F п'ятнадцять Glow Radiant Revitalizing Foundation. Цікаво. Буде і Glow, і Revitalizing. Написано, що це all day long, що вона буде витримувати цілий день. Вони пишуть, що це буде ніжна текстура, зволоджуючий та здорова сяюча шкіра. Цікаво, це може бути прям glow-glow, а може це бути як, наприклад, легкий мат, але є трішки близько, але не too much. Наразі він доступний в Азії, коли з'явиться тут або в Європі, невідомо, але це новинка, тому будемо чекати і дивитися на неї. Бренд Bobbi Brown випустив новий, нову колекцію, яка називається Powerpuff Girl.
Саме опакування виглядає дуже прикольно, мені сподобалось, воно як-то і дитяче, і не дитяче, але я б хотіла б, наприклад, собі таке, таке от воно якесь не супер дитяче, але дуже миле. От мені це сподобалось. І тіні, насправді, нормальних кольорів і нормальних кольорів. Тут буде йти і помади, і база під макіяж. Ну, якщо в нас тут з'явиться, я б собі хотіла би спробувати. Тут багато буде продуктів, тому а, вже детальніше, може, з вами трішки пізніше на це все діло подивимось. Бренд Cosmic Brush, обожнюю цей бренд, випустив, як ви вже бачили в мене на огляді, нову палітру Winter Wonderland. Хто не бачив, переходьте на мій канал, там є два відео на цю палітру. Це прям любов-любов, навіть не буду вам розказувати і показувати, ви вже все знаєте. Новинка від бренду Benefit. Вони випустили нову сиворотку для росту вій. Вони пишуть, що після користання цієї сиворотки через шість тижнів у вас виростуть дуже довгі вії. Насправді, <clears throat> я люблю сиворотки для росту вій і сама користуюсь, але я користуюсь польською сивороткою. І так, від неї вії ростуть дуже швидко, і вони становляться прям, прям такі дуже-дуже довгі, пухнасті. Я люблю. Яка це буде сиворотка, не знаю. Яка ціна, теж не можу вам підсказати, бо ще немає офіційної ціни. Якщо з'явиться, може, собі куплю якусь таку міні-версію, бо зазвичай вони роблять і велику, і маленьку, то спробую, я з вами потім поділюсь всіми відгуками. Бренд Milani випустив новинку, це буде Chic Kiss Cream Bronzer. Насправді мені сама ідея від Milani спочатку мені сподобалась. Ціна буде тринадцять доларів, чотири відтінки, але, але, як завжди, є але. Коли я подивилась на промо-фотографії, які вони додали трошки пізніше, то я собі не знайшла такого відтінку бронзера, який би мені підійшов. Я ще схожу в магазин, як вони з'являться в нас, подивлюсь це в це діло вживу, але наразі ті кольори, які є, вони для моєї шкіри не підходять, бо вони якісь дивні. Тому нічого не можу вам більше сказати. Нові олівчики від бренду Kylie Cosmetics, які дуже-дуже схожі на олівчики від бренду Make Up Forever. Таке ж саме дерево, такі ж самі кольори.
Плюс-мінус однакова ціна, тільки один олівчик трішки довший, інший трошки короткий. Зараз дуже багато хейту на ці олівці, бо всі кажуть, що Кайлі повторила за брендом Make Up Forever і так само однакові кольори. Нащо, не зрозуміло. Звичайний дерев'яний олівчик для губ. Точка. Новинка від бренду Makeup Revolution. Вони випустили нові хайлайтери. Тут буде шість кольорів. І ви знаєте, вони такі прекрасні, такі чудові. Я ось дивлюсь на ці промо-фотографії, і мені так подобаються два відтінки, що я вам не знаю, що сказати. Буде це діло коштувати десять баксів. Дуже гарний відтінок Pink і Diamond Glow. Насправді, та і Rosy Luster теж дуже гарний. Не знаю, всі такі гарні, я, хочеться їх потестити вже так вживу і подивитись, наскільки вони сяючі, бо фото є фото, і продукт може дуже кардинально відрізнятися. Також новинки від бренду Milani, вони випустили нові помади. вісім годин зволоження, дуже комфортні, буде коштувати чотирнадцять баксів, але я подивилась на фотографіях, там, де йдуть свочі цих всіх помад, і мені вони здались дуже якимись такими нерівними, якимись плямистими, колір на фотографії нерівномірний, тому нащо взагалі показувати такі фотографії, неясно, але окей. Кольори самі по собі теж якісь брудні, мені взагалі не сподобалось. Ви, дівчатка, дивіться, але не мій... Це що було? Не мій формат. Новинка від бренду Oval Serena Beauty. Це б'юті-блогер Валя Oval Serena випускає свої пігменти. І ось вийшли дві в неї новинки, які називаються Лелі та Лебединя. Чарівні два відтінка, від один більш такий голубий, другий трошки такий рожевий. Мені сподобалось. Я бачила, дівчата викладали вже макіяж, і у Валі на каналі я теж бачила її мейки. Мені дуже сподобалось, я б хотіла би їх спробувати, але я хочу вже, якщо заказати, то заказати, щоб це було п'ять-шість відтінків, бо з України до Канади це буде їхати в вічність якусь, і плюс доставка буде дуже дорога. Тому я дочекаюсь, коли вже більше буде Валя розширить свою колекцію, і тоді закажу всі, і вам тоді протестую та покажу, як вони виглядають. Але те, що я бачу, мені так-то до серця припало, і я б хотіла би собі в колекції мати ці пігменти. Дякую всім, що були сьогодні зі мною на каналі. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити вподобайки. Та всім гарного дня! Па-па!